Відтепер власник житла може виписати особу без звернення до суду. Друзі, в Україні набув чинності закон про надання електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні. Як я вже говорив раніше, відтепер власник приватного житла має право виписати зареєстрованих осіб самостійно, без їх згоди та без рішення суду. Для цього потрібно власнику звернутися до Центру з надання адміністративних послуг з документом, що посвідчує особу, та документ, що підтверджує право власності на житло, в якому задекларовано місце проживання осіб, що знімаються. Заява може бути подана лише повнолітньою особою або законним представником малолітньої дитини. Як ви відноситесь, друзі, до даного закону? Напишіть свою думку під відео в коментарях. Якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.